Вітаю, мене звуть Олег, я виконавчий директор компанії RenovateHub CRM. І ми створили програму, яка адаптована виключно під потреби ремонтно-оздоблювальних та будівельних бізнесів. За допомогою нашої програми ви зможете вести всі об'єкти, кошториси, складати графіки замірів монтажу, фінанси та багато іншого. Зараз в оглядовому форматі я покажу можливості програми для вашого бізнесу, проте, якщо ви хочете розібратися більш детально, записуйтесь до мене на безкоштовну консультацію. Це проходить в форматі Zoom-конференції в онлайні, займає до 30 хвилин вашого часу, і там ми розбираємося більш детально саме в тонкощах вашого бізнесу і як програма допоможе вирішити ті чи інші питання. В розділі угоди ви можете побачити запити, виміри та монтажі. Що це означає? Це означає те, що на рівні запитів ми працюємо з об'єктами, які ще не дійшли до заміру або до зустрічі, якщо у вас будівельний бізнес. У розділі вимірі можна побачити об'єкти, які ми вже зустрілися або поміряли, і працюємо з кошторисом, тобто до того, як підписали угоду. І на рівні монтажів ми вже працюємо безпосередньо з об'єктами, які ми підписали, і вони вже заавансувалися, перейшли в стадію підготовки або монтажу. Також є поняття бази замовників, яка формується автоматично на тому моменті, коли наша карточка досягає статусу «Укладена угода». В розділі «Розклади» ви можете створювати повноцінний графік замірів зі своїми типами та по кожному об'єкту окремо. Також ви можете створювати графік монтажів, бачити, яка бригада, куди їде, які роботи виконує і так далі. Також це все можна побачити в календарному вигляді, тобто ми тут розуміємо, хто, що, де, куди їде. Далі у нас є розділ комунікації, до якого можна підключити телефонію від наших партнерів, Ringostat, наприклад. Також є історія SMS, тобто можна в систему від TurboSMS підключити SMS-ки, ви зможете відправляти SMS своїм клієнтам прямо із інтерфейсу CRM-системи. Далі є завдання. В завданнях ви можете повноцінно планувати свій день і потім дивитися по терміну виконання, тобто що робити сьогодні, завтра, цього тижня і так далі. Тобто ви бачите всі завдання з прив'язкою до об'єктів, постачальників, бізнес-партнерів тощо. Тобто бачите пріоритет цих задач, тобто дуже корисний інструмент, який, як я кажу, заміняє блокнот та допомагає планувати в електронному вигляді і не губити задачі на день, тиждень, місяць. В розділі «Робочі документи» ви можете повноцінно завантажувати бланки замірів, складати бланки нарядів. Що таке бланк наряду? Це лист для монтажника, тобто в ньому описані всі роботи, які він виконує, розцінки на них. Також складати акти виконаних робіт на основанні ваших кошторисів. Безпосередньо в кошторисі ви можете дуже багато гнучких налаштувань робити, ось так він буде виглядати. Тобто кошторис ви можете проектувати як вам завгодно, покімнатно, по категоріям робот, по роботам, одразу бачити собівартість, валовий дохід, можете створювати співзалежні елементи, можете підбирати та рахувати матеріал. Тобто, там, наприклад, у нас є там світова лінія, додали кількість, І одразу у нас підтягнуло, тобто що до світової лінії йде у нас розсіювач, світова стрічка, провід, блоки тощо. Тобто все система буде рахувати автоматично. Є багато тонкощів, нюансів, тому записуйтесь на презентацію, я обов'язково їх покажу, розкажу, як це пришвидшить, полегшить написання кошторису по вашим об'єктам. В розділі закупівлі ви повністю зможете вести своїх постачальників, товари, склад, бачити рух коштів, рух товарів на об'єкті, заробіток на товар та інше. В розрахунку прибутку ви побачите всі свої фінанси, тобто це все поділено по рахункам, з категоріями, без категорій, окремо на прибутки, окремо на витрати. Ви будете бачити все це на рівні компанії та на рівні об'єкта. Система вам порівняє планову суму витрат, фактичну суму витрат, тобто повністю це все пропрацьовано та продумано. Взагалі за впровадження системи не переживайте, ми вам допомагаємо, це абсолютно безкоштовно. Ми навчаємо вас та ваших співробітників, як користуватися системою. Тому записуйтесь до мене на безкоштовну Zoom-консультацію, це займає всього-навсього 30 хвилин вашого часу, на ній я більше покажу можливості програми для вашого бізнесу.